Да, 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 це на підставі рішення суду.
Все, зрозуміло. Хто за? п'ятдесят восьме. Суборенда.
А, це восьма В Д Д, це вдоль кладбища на яких це район з правої сторони. Там є три земельні ділянки, людина хоче здати суборенду. Вони вільні просто для того, щоб надходили кошти, передати суборенду.
Хто за? п'ятдесят дев'яте.
Це в оренду РЕС, грубо говоря, Миколаївобленерго. Свій об'єкт під об'єктом оформляє земельну ділянку.
Під об'єктами.
Виплачено. Хто за? шістдесят. Грушівка.
Це не Грушівка, це Кам'яна-Мостовська. Біля Кіруе є земельна ділянка, є людей майно, просто під своїм майном оформляє земельну ділянку. Просто я не знаю, як там казали Грушівка.
Написано, да, Новогрушівська, дев'ять, сорок.
Ну, це адрес правильний?
Адрес правильний, по документам адрес правильний, просто технічно воно знаходиться там, де знаходиться.
Так, а надо.
Ну, може уточнити просто ще.
Ні, ні, все вірно, я
Це вірно?
Можливо, це ті земельні ділянки, які були з Грушівської сільської
сто відсотків.
Сільської ради.
ради, бо там з
Да.
Да, з району прийшли до нас, там вже ж вони робили, як хотіли робити.
Гарощенку вони нас перейшли.
І там.
Да, і там воно квадратне гніздо.
Да. Хто за? шістдесят перше.
Це технічне питання, там треба змінити сто двадцять три Б дроб три на сто двадцять три Б дроб два. Слово.
Хто за? шістдесят друге. Грановського сорок шість.
Покладені на новий строк Грановського.
Я ще раз я вибачаюсь.
Грановського сорок шість. Про відмову.
Номер питання.
шістдесят друге питання.
шістдесят друге питання. шістдесят друге.
Я просто правильно. А, вибачте. Е, да, у людей є майно, вони просто не своєчасно звернулися. Практика інших сесій замінювали відмову на поновлення.
Ну, у них майно є там.
Майно є і заборгованості немає. Да, да.
Капітальне, так?
Вони платять. Просто моя рекомендація була, да, на
Змінити відмову на власність.
Члени комісії, голосуємо за рекомендацію замінити відмовити на надати. Хто за? Та винести на розгляд сесії.
там максимальний відсоток дванадцять відсотків вони платять свої.
Ну, майно в них капітальне.
Да, ні, там тимчасово продано, вони є майно.
шістдесят третє. Про підготовку лоту для продажу.
Е, Це земельна ділянка, е, в минулому була у Співака, Достоєвського возле кольца, вдоль дома з лівої сторони. Якщо їхати до кольца, з лівої сторони там є великий шматок землі. Вона колись була в оренді, але на минулій сесії ви прийняли рішення припинити оренду.
А що зараз ми кому?
На припинити оренду ми вже зареєстрували в реєстрі відповідні дані, і тому ми маємо, ви маєте повноцінне право розіграти цю земельну ділянку на аукціоні права оренди.
Це слідуючим буде потім, да?
І, звісно, це спочатку дозвіл, потім.
Да. Хто за? Одноголосно. шістдесят четверте.
Знову водоканал.
Хто за? Одноголосно. шістдесят п'яте.
Це відумерла спадщина, одна п'ята нашого будинку для того, щоб людина могла користуватися повноцінно своїм житлом, докупити у міської ради цю частину, в подальшому розпоряджатися на власний розсуд.
Хто за? Одноголосно. шістдесят шосте.
Це клопоче управління культури, це дом культури, вони хочуть частину приміщення здати в оренду шляхом проведення аукціону.
Хто за? шістдесят сьоме.
Це наша театральна тридцять п'ять, бувша жіноча консультація, це ми передаємо, якщо я не помиляюся, паспортний стол, міграційна служба.
Ну там же ж не все ж передає.
Ні, ну все, тут зазначено, там, да, да, половина майже, чуть менше.
сто тринадцять і п'ять квадратів. Хто за? Одноголосно. шістдесят восьме. Про передачу в оренду нерухомого майна. Кам'яномостівська, двадцять один дев'ятнадцять.
Дмитра Васильєва. Да?
Укрпочта.
А, це Укрпошта, там, вони там сидять зараз, знаєте, це поміщення, вони з торца дома сидять там, вони просто порушили процедуру аукціонності, ми з ними дуже довго, ми з ними судимося на, на сьогоднішній день. Ми їх хочемо примусово виселити, вони з нами не йдуть на діалог, ми вже написали заяву, що хочуть пройти процедуру аукціону. Це було зауваження аудиту, який був нещодавно. І вони хочуть пройти процедуру аукціону, як це має бути відповідно до законодавства.
Хто за? Одноголосно. шістдесят дев'яте.
Це хаски, у людини є майно, це на ринку.
Базарна один, да?
Та, там був колись давним-давно кафе «Колосок» чи «Коло», щось таке.
Все на углу.
Да, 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 це на углу, возле.
Угу.
Людина має право власності під своїм майном хоче виставити земельну ділянку.
Хто за? Одноголосно. сімдесят.
Це, здається, знову Оболевська.
Бульвар номер п'ятдесят три.
Да, один квадратний метр, це вейдинговий апарат, це просто машина. Вони все поставили.
Хто за? Одноголосно. сімдесят перше.
Добросусідська. Це теж відумерла спадщина, ми просто у відповідність до законодавства проводимо документи, це одна шоста частина будинку, в подальшому.
Подожди, подожди, про затвердження порядку власності.
Ні, це сімдесят, це сімдесят перше.
Ні, ні, про внесення змін до рішення.
Там, де ми,
Це ви, це ви, ви
Власність
там, де ми,
заміняєте члена.
громадян квартир, будинків житлових приміщень.
там, де ми квартиру виселяємо, мабуть.
Може
Це ви заміняєте Швець Таню на Власенка Катерину.
Це, це скоріш,
А, це склад комісії міняємо.
скоріш за все пов'язано, да, зі складом.
Кадрові зміни були, Власенко на шість.
Так. Хто за? Одноголосно. сімдесят друге. Це, мабуть, про
Оце я про сімдесят другу, це да, від номера перша, одна шоста.
Хто за? сімдесят третє.
Це вже бачите, це ж житло людей під своїм житлом вони оформлюють земельні ділянки. Це їхнє право, вони мають повноцінно користуватися.
Хто за? Одноголосно. сімдесят чотири.
Да,
Це вже сто.
Про зміну цільового призначення землі.
Міняють житло на торговлю, там перші два пункти, а останній е, садівництво на житлове, щоб можна було прописатися. Тобто нам це для громади вигідно, будуть надходити, да, будуть платити кошти.
Буду сплачувати.
Хто за? сімдесят п'яте.
Це дошка пошани, соцзахист звернувся, щоб можна було сформувати земельну ділянку, щоб можна було ремонтувати, ставити щось нові об'єкти і в подальшому користуватися належним чином.
Хто за? сімдесят шосте.
Це гараж, у людини є право власності Черняховська районної, районної лікарні. Там комплекс гаражів, одним більше, одним менше гаражом, то людина хоче оформити своїм гаражом.
Хто за? сімдесят сьоме.
Це на території парку звернувся Соцький директор К П парк Дружби народів. Сервітут на тимчасову споруду. Це біля панорами ліворуч споруда. Спускався по центральній вулиці, ліворуч там стоїть.
Хто за? сімдесят восьме.
Це люди мають майно, мають діючу оренду, заборгованість у всіх відсутня. Вони своєчасно звернулися і хочуть продовжити оренду для того, щоб сплачувати кошти до місцевого бюджету.
Хто за? сімдесят дев'яте.
Це затверджуємо проекти, це заправка Бойко, щоб в подальшому можна було реалізувати право оренди на аукціоні.
Свечной завод.
І ще сорок метрів.
На свечной заводик.
Да.
Там дошки лучше.
Невеличкий.
Хто за? Одноголосно. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою.
Це паї, це власність людей, ми ніяк це питання не впливаємо.
Хто за? Одноголосно. Члени комісії, у нас ще є одне додаткове питання про умови, про умови оплати праці міського голови. Можете розказати?
Да. Конфлікт інтересів. Питання, всім дякую.
Много написано, что
Тетяна Григорівна, розкажіть нам, що зміни які, що
Ну, ну, зміни в основному так, як на уровні, на рівні минулого року, тільки хотіла би поміняти, що з січня двадцять п'ятого року дев'яносто відсотків посадового окладу, так і залишається премія. Всі основні виплати залишаються ті ж самі. Одне, що там є порівняльна таблиця, на руки буде менше на три тисячі двісті сім гривень в зв'язку з підвищенням військового окладу. Нарахована сума та ж сама. Просто потрібно це оформити документально для того, щоб можна було нарахувати зарплату суму.
члени комісії запитання до проекту рішення.
Пропозиції від, від нашої комісії потрібно, щоб винесли.
Пропозиція винести і розглянути другим питанням після звіту міського голови. Пропозиція Кіприжова.
все меньше и меньше, да? Все меньше и меньше получается.
Так, так, так. Ну, от, от нарахована сума така ж сама.
Сколько? На три тысячи гривен.
У зв'язку з видатками, от нарахована на руки була така от сума.
Хто за?
Будем надеяться, что говна вбросов будет меньше. Что так мало? Что так, что так мало?
Так, члени комісії, у нас порядок денний закінчено, питань більше
Все, да? Дякую за.
Мало себе, да, мало.
додаткових нема. Дякую вам за співпрацю.